Система координат у проектах для створення, створення зображень. Відповідно, працюємо з середовищем Скретч. Ви вже вивчали системи координат, точніше координатні осі на математиці, напевно, в класі шостому. Я нагадаю, на фізиці ми трошки з ними стикалися, я ще раз нагадаю, що таке координатна вісь і як відраховується. Відповідно, для зручності визначення якогось там напрямку, висоти, довжини і так далі, можна намалювати ось таку дві лінії. Ці лінії, відповідно, між собою пересікаються. В місці пересічення цих двох ліній ми будемо вважати, що в нас є точка нуль, нуль. Ми намалювали ці лінії, точніше не лінії, не просто лінії, а напрямлені лінії чи відрізки напрямлені. Один називається X, другий Y, одна координа, вісь координат, друга абсцис. Але для зручності X, Y використовують. І відповідно ці всі лінії можна, чи координатні осі, можна розбити на певну кількість значень, наприклад, один, два і так далі. Так само тут один, два, ну і пішло. Поїхало і відповідно донизу. Донизу по вертикальній осі, по осі Y будуть йти від'ємні числа. Мінус один, мінус два, мінус три. Те саме стосується, наприклад, і координатної осі по горизонталі, тобто вісі, осі X. Вліво будуть йти від'ємні числа мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Все це дозволяє визначити положення будь-якого елемента, якийсь там, ну, чи чогось там в конкретній точці. Тобто, якщо я намалюю точку ось тут, то ця точка матиме координати по іксах і по ігреках. По іксах означає, що ми звідси можемо провести лінію перпендикулярну до осі х, щоб вона опустилась на вісь х. І так само по y перпендикулярну лінію до осі y з цієї точки. І в нас вийде дві координати, де ці перпендикуляри перетинаються з відповідними осями. Для цієї точки це буде по іксах два, і по y так само буде два. І таким чином ми маємо систему координат, де що розташовується і так далі. Якщо ми говоримо про Скретч, то там так само є вісь координат. Коли ви водите курсором по екрані, де той кіт рухається, там є, міняються координати. Знизу написано X і знизу написано Y. І, відповідно, Коли ви рухаєте курсором миші, ці координати змінюються, і ми бачимо їхні записи ось тут. Тобто поточне положення е, курсора миші чи кота отам відображається. Всі осі, е, ці осі координат і екран ем, Скретчі, вони розділені таким чином, що по ширині в нас є чотириста вісімдесят крапочок чи кроків, всього чотириста вісімдесят, або, е, якщо брати від центру екрану, який вважається за нуль, то вправо двісті сорок, відповідно вліво двісті сорок, або значення по іксах будуть плюс двісті сорок це і мінус двісті сорок. Якщо ж брати по висоті, то висота екрану в Scratch буде триста шістдесят кроків і так само ділиться на дві частини. Верхня частина плюс сто вісімдесят по Y максимально може бути, і по X, і, і донизу мінус сто вісімдесят. Ось у цих межах і відбувається рух кота, і відслідковуються його координати, і ми з ними можемо працювати. Так, для того, щоб працювати в Scratch з координатами, в нас є певні команди. Є команда переміститися в X, Y. Ця команда вказує е, координати. Ми можемо вказати тут координати, куди і кіт має переміститися. Тобто, якщо я сюди напишу, наприклад, сто і сто, і заставлю кота виконати цю команду, просто двічі, двічі клацнувши, то, відповідно, кіт переміститься ось у цю точку з тими координатами, що вказа-, що вказані. Далі. Є подібна команда ковзати одну секунду до X, Y. Вона відрізняється від тої, що кіт чи той об'єкт переміщається туди не миттєво, а певний час ковзає. Наприклад, я поставлю там три секунди і напишу мінус сто і мінус сто. І тепер, коли я цю команду виконаю, то кіт помаленьку буде ковзати до того, відповідно, місця. Ось, оце е, різниця між тими командами переміститися в X, Y і ковзати одну секунду, там чи скільки секунд до X, Y. Там миттєво перша команда відбувається, ось ця. А друга, відповідно, команда відбувається повільно. Ми можемо бачити анімацію руху цього нашого об'єкта. Далі йдуть команди змінити X на десять або е, змінити Y на десять. Це означає, що до того е, до того значення, де був зараз розташований кіт, додається відповідне значення по іксах, якщо це змінити x на десять, чи по y змінити y на десять. Ось я виконую команду змінити x на десять. Кіт чуть-чуть перемістився. Ще раз клацну, він ще перемістився. Те саме стосується y. Він переміщається при кожному виконанні цієї команди. Є подібні команди, але просто задати значення x і y. Коли тут ми вказуємо, куди він має переміститися вже в конкретну координату. Не наскільки, як було перед цим, а конкретну координату. Ну, якщо задати, наприклад, мінус сто по іксах, виконати цю команду, то він переміститься туди, де значення по іксах буде мінус сто. Те саме стосується по y, якщо задати, наприклад, мінус п'ятдесят, то він переміститься туди, де буде по y мінус п'ятдесят. Ось таким чином можна працювати просто з координатами. Крім того, є ще команди значення x і значення y, які відслідковують, де зараз наш об'єкт перебуває. Тобто, коли ми використаємо цю команду значення x, ми візьмемо координату по x, де кіт знаходиться. Те саме стосується команди y. Ми візьмемо значення координати y кота, де він зараз знаходиться. Так. І ще в розділі датчики є ще дві команди, які стосуються е, координат. Це є мишка X і мишка Y. Тут, якщо ось ці значення X і значення Y відслідковують положення кота, то ось ці команди з розділу датчики, значення X і значення мишка X і мишка Y, відслідковують положення відповідно самого курсору миші. Тобто курсор мишки переміщається і ці координати зчитуються десь там, щоб щось визначити. Ну, а далі, використовуючи оцю систему координат, ми можемо створювати алгоритми. Одним з тих алгоритмів є, наприклад, створення ось оце. Складіть проєкт, в якому виконавець з'єднає точки з указаними координатами, там п'ятдесят мінус двадцять, нуль, тридцять, мінус десять, тридцять, мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять, мінус десять, двадцять, мінус десять, нуль, нуль, мінус десять, двадцять, мінус п'ятнадцять, тридцять п'ять, мінус п'ятнадцять, п'ятдесят, мінус двадцять і побудує графічну модель снігура. Тобто ми можемо створити алгоритм, в якому кіт буде щось там малювати. Ну, почнемо створювати. Візьмемо рух, коли натиснуто зелений прапорець. Далі, відповідно, зразу очистимо екран, бо кіт перед тим може щось ви... помалювати, змалювати, то щоб екран, екран очистився, то ми виберемо очистити. Далі перемістимо кота, наприклад, в точку в центр екрана, переміститься в X, Y і напишемо ікс нуль, ігрек нуль.
Далі ми можемо зробити або з анімацією, щоб кіт малював, або щоб е, це відбувалося швидко. Ну, на, давайте зробимо, щоб було з анімацією. Так, для того, щоб кіт почав малювати, ми візьмемо команду з категорії олівець опустити олівець. Далі будемо, власне, вводити е, координати. Візьмемо рух, ковзати одну секунду до X, Y і будемо писати координати наші. Так, перша координата це буде п'ятдесят мінус двадцять. Ось тут пишемо п'ятдесят. Далі мінус двадцять. Здублюємо зразу її цю команду і будемо додавати нові. Так. Наступна команда буде ковзати одну секунду до нуль тридцять. нуль і тут тридцять буде. Знову дублюємо, або, в принципі, будемо звідси брати. Так. Далі е, мінус десять, тридцять. Так. А, це переміститися, беремо ковзати. Так, це у нас третя. Четверта, мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять. Далі мінус десять, двадцять. Потім мінус десять, нуль. Потім у нас нуль мінус десять. двадцять мінус п'ятнадцять. тридцять п'ять мінус п'ятнадцять.
І п'ятдесят мінус двадцять. Далі, коли він вже всі команди ці виконає, ми піднімемо олівець і зупинимо наш алгоритм чи наш проект. Запускаємо на виконання. Дивимося, що у нас буде. Ось кіт намалював малюнок снігура. Те, що й вимагалося, і так, як і воно має виглядати на малюнку. Далі ми можемо, в принципі, викон-, е, з-, виконаємо завдання, які знаходяться після параграфа. Ось перше і друге завдання, вони аналогічні, тобто ми будемо вводити координати, там ковзати, і воно буде малювати качечку, і там прямокутник можна виконати. Але ми виконаємо проект номер, е, завдання номер три. Складіть проект з використанням змінних для малювання двох квадратів лініями різної товщини і різного кольору. Збережіть складений проект у вашій папці. Там, ту-ду-ду. І так, е, ми маємо створити алгоритм, в якому, е, буде малюватися два квадрати різної, е, лініями різної товщини і різного кольору. М. Е, значить, хай квадрати будуть у нас одинакової довжини. Ми просто будемо вводити з клавіатури товщину лінії для першого квадрату і товщину лінії для другого квадрату. Колір для першого квадрату і колір для другого квадрату. Отже, починаємо з змінних. Створимо змінні. Назвемо їх товщина один, товщина два і колір один, колір два. Вони будуть стосуватися кожного квадрату, відповідно, першого і другого. Товщина один змінна. Створюємо зміну товщина два. Е, колір один і колір два. Так. Далі з розділу датчики використаємо м, команду запитати ваше ім'я та чекати.
Замість ваше ім'я напишемо запрошення. А запрошення буде наступним. Введіть, введіть колір ліній першого квадрату. Ну і далі візьмемо з розділу змінні, надати колір значення нуль, але ми хочемо, щоб це було з клавіатури, тому ми беремо датчики. Слово відповідь на місце нуля, щоб воно вводилось з клавіатури. Тепер ми е, зробимо, введемо е, товщину лінії для, для першого квадрату. Знову беремо запитати ваше ім'я та чекати. Замість ваше ім'я пишемо введіть товщину ліній для першого квадрату. І беремо надати колір один значення нуль, але відповідно вибираємо зміну товщина один і з розділу датчики беремо відповідь. Подібні команди мають бути і для другого квадрату, тому я здублюю їх, ось ці команди, а тоді зміню і все стикую докупи. Так, це в нас для першого квадрату, тепер ми змінюємо, щоб було для другого квадрату. Слово перше, там в запрошенні міняємо для другого квадрату і відбира... вибираємо відповідну зміну. Це буде колір два. Те саме і про товщину лінії пишемо другого квадрату і вибираємо товщина два. Ось є це все в нас, з'єднуємо між собою. Ну, а далі кіт наш буде малювати е, квадрати. Так, починаємо з першого квадрату. Для того, щоб він намалював квадрат, беремо повторити десять, замість десять замінюємо на чотири, тому що наш кіт має намалювати квадрат. Власне, довжина сторони квадрату хай у нас буде сто кроків, беремо переміститися на десять кроків, десять зразу замінюємо на сто. І повернути на п'ятнадцять градусів за годинниковою стрілкою. Це щоб кіт повертав для малювання наступної сторони. п'ятнадцять міняємо на дев'яносто. А тепер, власне, щоб він малював. Для того, щоб він малював, з категорії олівець беремо е, задати колір олівця Там якийсь там, і ми його змінимо на наше значення. Скільки ми взяли. За е, колір олівця першого у нас відповідає зміна колір один. Ми беремо змінити на колір один. Далі е, ми маємо задати товщину лінії. Беремо олівець. І, а, ось у нас є команда задати колір олівця, тому ми не змінити колір олівця візьмемо, а задати колір олівця. Бо... І змінимо товщину лінії. Змінити розмір олівця, є задати розмір олівця. Беремо задати розмір олівця і вибираємо змінну, яка відповідає товщині першого. Так. Все це ми зараз я здублюю, бо команди для другого квадрату будуть такі самі. І беру на місце. А, і ще не все. Беремо олівець, опустити олівець, щоб він почав малювати. Після того, як намалює, піднімаємо олівець. Так, він намалює перший квадрат. Тепер він має малювати і другий квадрат, але щоб квадрат не був на квадраті, ми маємо їх змістити. Тому беремо команду переміститися на десять кроків. десять замінюємо на величину, яка більша, ніж довжина сторони. Тобто хай буде сто двадцять кроків. І тоді будемо малювати другий квадрат. Знову беремо опуст... Знову беремо задати колір олівця, але тепер в нас за них мають відповідати змінні колір два і товщина два. Тому там, де колір, вибираємо колір два, а де товщина, це товщина два. Опускаємо олівець, малюємо квадрат довжиною сто кроків і після цього піднімаємо олівець і зупиняємо все. Ось. Оце наш алгоритм для малювання квадрату, квадратів двох різної товщини і різного кольору. Запускаємо на виконання. Так, введіть колір ліній першого квадрату. Ну, хай він там буде п'ятдесят. Введіть товщину ліній, хай буде два. Так, введіть колір ліній для другого квадрату сто. Ну і хай тут буде чотири, щоб вони значно відрізнялися. Ось, є два квадрати різного кольору і різної товщини, що від нас вимагалося під час цього завдання, ну, в цьому завданні. Так, це завдання ми виконали. І. Ех, так. А, виконаємо завдання четверте. Складіть проект з використанням змінних для малювання двох прямокутників лініями різної товщини і різного кольору. Збережіть складений проект у вашій папці Т Д Д Д Д. Ну, зберігати ми не будемо, а ось це зробимо. І так, Раз у нас малюються прямокутники, нам оцей алгоритм трошечки треба змінити. По-перше, треба слово квадрату замінити на прямокутника. Там, де в нас зустрічається квадрату, пишемо прямокутника. А все інше буде поки що те саме. Далі. Е, ось ці команди задати колір олівця, зміни, задати розмір олівця, вони нам підходять. А тепер, власне, до малювання прямокутника. Прямокутник малюється за два рази, не за чотири. Тому ми змінюємо, що в нас повторити два рази. І в нас одразу малюються дві лінії. Ось ця лінія хай буде сто кроків, а друга лінія чи друга сторона буде трошки меншою. Ми візьмемо, чи може бути, в принципі, більшою. Ну, давайте візьмемо тоді сто п'ятдесят кроків. І так само повернемо на п'ятнадцять градусів, тільки п'ятнадцять замінимо на дев'яносто за годинниковою стрілкою. Ось це намалюється наш прямокутник. Я ось це здублюю. І цей прямокутник наш намалювався. Далі нам ось ці команди так само підходять. А, власне, прямокутник ми будемо малювати з допомогою цих здубльованих команд. Ось цих і ось цих. Ось. За, ну, все те саме, тільки просто змінилося там прямокутника і спосіб малювання. Переміщаю кота, запускаю і дивимося, що. Введіть колір ліній першого прямокутника. Хай буде сто п'ятдесят. Товщину три. Так, колір ліній другого прямокутника хай буде двісті п'ятдесят. Так, товщина лінії хай буде п'ять. Ну і запускаємо. Ось є два прямокутники. Один товстіший, другий тонший. Е, один фіолетового кольору, другий зеленого кольору. Тобто все, що в нас вимагалося, ми це все виконали. Ось на цьому і все.